Вітаю! Я сьогодні до вас з напрочуд вдалим рецептом вівсяного печива з морквою. Ідеальний ситний перекус для дітей і дорослих, або навіть сніданок. Перелік інгредієнтів, як завжди, продублюю в описі під відео. Пішли готувати. Для печива беремо сто п'ятдесят грам кефіру, в мене з холодильника, краще, якщо він буде теплий. Всипаємо до нього сто грам вівсяних пластівців не швидкого приготування, а такі, які треба варити хвилин десять-п'ятнадцять хоча б. І сюди ж обов'язково додаємо добру дрібку соди та добре перемішуємо і відставляємо настоюватись хвилин на тридцять. Тим часом беремо одне яйце, додаємо до нього п'ятдесят грам цукру, добру дрібку солі та ванільний цукор або екстракт. І добре перемішуємо, але взбивати не потрібно, просто добре об'єднати. І я вже паралельно поставила в мікрохвильовку розтопити п'ятдесят грам вершкового масла, це десь три столові ложки. До яйця з цукром додаємо корицю або пряничні спеції, або, як я, спеції до шарлотки, одну чайну ложку. Ви скажете, що їх можна було додати разом з цукром і будете праві, мене відволікла донька і я забула. Перемішали і також поки відставляємо. Далі нам потрібно сто грам моркви, сто грам в очищеному вигляді. Це одна середня морквина, натираємо на дрібній терці. Моркву важливо натирати саме на дрібній терці, щоб вона встигла проготуватися і не відчувалась у печиві. Пройшло тридцять хвилин, вівсянка виглядає більш набухшою і м'якою. Додаємо до неї натерту моркву, добру жменьку помитих і висушених родзинок, також можна додати подрібнені горіхи. Сюди ж відправляємо яйце з цукром і спеціями та не забуваємо додати розтоплене вершкове масло. Його, до речі, можна замінити на горіхову пасту. Перемішуємо і останнім додаємо сто тридцять грам звичайного пшеничного борошна та одну чайну ложку розпушувача. Об'єднуємо все між собою і викладаємо наше печиво ложкою на пергамент. І відправляємо в добре розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Печиво виходить м'яким, вівсяні пластівці не відчуваються. На смак наче додали вівсяне борошно. Морква додає фарб і користі, печиво в міру солодке, ідеально з кавою, чаєм або молоком. Я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.